Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Якби мені сказали, що я можу посадити лишень одну троянду від Девіда Остина, David Austin Roses, то це була би оця красуня, яка зараз на екрані, в кадрі, і яка називається Olivia Rose Austin. Або ж дуже часто її називають просто Олівія, бо тому що так, якщо говорять Олівія, то я думаю, що наймовірніше ми всі здогадуємося чи відразу собі малюємо саме цю ніжно-рожеву прекрасну красуню. Чому ж я така е, кардинальна, чи як то сказати, так, як серед тої неймовірної підбірки, неймовірної селекції вибрати одну троянду? І я скажу, що я теж дуже довго думала, думала, зважувала. І я дуже вагалася між кількома сортами. Я потім в ходу відео, мабуть, що найімовірніше буду порівнювати, казати, чому ж саме Олівія перемогла. Але, на мою таку думку, скромну, згідно моїх спостережень, які ведуться з двадцятого року, бо з двадцятого року я посадила Олівію і інших її, особливо одну, яка дуже сильно з нею конкурувала в моїй увазі і в моїй високій похвалі, високій оцінці, так, рейтингу власному. От, все-таки, все-таки Олівія, вона така, що заслуговує на те, щоб її вибрати, навіть якщо це нереалістичний сценарій, бо так, де ж то таке є, щоб можна було посадити лише одну остинку. Але я хотіла тут наголосити на тому, що це така остинка, з якою, як на мене, не прогадаєш. Чому? В мене були з неї різні такі, ну, не те що випробування, вона проходила різні випробування, так? Коли вона була вкрита і не змерзала, або ж коли вона була вкрита і змерзала під майже рівень ґрунту. І я бачила, як вона відроджується. Відроджується вона дуже прекрасно. Здавалось би, от коли ти маєш кущ, ти його пригнув, величезний, довжелезний, поза метр, так, всі пагони, чи майже всі пагони, та далеко поза метр, вона височенька красуня. І ти її гарно пригнув, укутав, і тут навесні обрізаєш, обрізаєш, а вона все коричневе, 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 і обрізаєш майже до землі, ну дуже багато було пагонів до землі обрізано. Частина пагонів все-таки була, невеличка частина, сантиметрів десять, п'ятнадцять, двадцять над землею. Але оскільки вона густенька красуня, то й пагонів було багато обрізати. І ти думаєш, ну як?
Як же ж тепер дочекатися того великого, густого, такого погілкованого, щедрого куща? А ні, чекати і дуже сильно переживати не треба було, виявляється. Дуже гарно вона відродилася, просто прекрасно пішла в ріст, пішла гілкуватися, не було такого, що вона витрачає останні сили на нарощування пагонів, а на пуп'янки вже нема сил. Ні, такого не було. Тобто вона як нарощувала зелену масу, як гілкувалася чи пагінилася, не знаю, чи є таке слово. От, але е, водночас вона нарощувала і квіти. І квіти нарощувала в суцвіттях, тобто в неї кожен пагін, ну, практично кожен пагін в неї закінчується на суцвіття, хай воно може три квіточки, п'ять, але все ж таки це суцвіття. От, всі вони були повноцінні квіти, повноцінно відкрилися, повноцінно сформувалися. Також хочу зазначити, що я не робила щось такого екстра надзвичайно ординарного, що ходила і підсипала її всілякими можливими, максимально азотовмісними так, добривами, щоб нарощувала вона зелену масу. Ні, вона в мене отримала або звичайний догляд, як усі інші е, троянди поруч, в тому ж ряду, чи в сусідньому неподалік, так, квітничку. От, і, відповідно, не було нічого такого особливого, щоб я сильно е, там працювала над її відродженням. Ні, самі звичайні умови догляду, саме звичайне підживлення, як і для інших троянд. І ось навіть на якомусь такому мінімальному або базовому підживленню вона порівняно з дуже багатьма іншими сортами, не остинками, але остинками в тому числі, в мене не всі остинки аж так вражають. Так, вона дуже прекрасно відроджувалася, гілкувалася і квітла. Е, відразу скажу, що я, наприклад, порівнюю її от приріст і е, як вона себе показує в перший рік. То якщо говорити про іншу остинку, таку як Lady of Shalott, і так, що там говорити, що там приховувати, Lady of Shalott в мене конкурує з цією за рейтинги, за увагу і за рекомендації. Та? От. То Lady of Shalott, згідно моїх спостережень, вона все-таки в перший рік уже себе покаже і досить так, ну, проявить себе. А от Olivia Rose Austin перший рік все-таки вона розкочегарювалась, не знаю. Ну, ще вона так не показувала себе перший рік. Було небагато квітів, було зовсім мало пагонів, а отже на другий рік було в красуні не впізнати. І потім, коли от спостерігаючи за ними з двадцятого року, що Шалот, що Олівія посаджені, якщо добре пригадую, навіть з одного того самого місця я, я придбала в одної самої людини, от, але мені кущ Олівії подобається набагато більше. Він Він безпроблемний в плані тому, що не вистрілює ось такими якимись вудками, так, якимись неоднорідними пагонами, тобто кущ іде однорідно, однорідно, а потім, потім раз і там вудочка вистрілила, а потім друга вудочка, і ти не знаєш, так як в леді, так, шалот, куди його вести, як його, чи горизонталити, чи лишати так. І воно не так уже виглядає. От Олівія, в неї кущ просто, хоч навіть ти обрізав його якось неоднорідно, не на всю, не, не по одній висоті, так, лишив весь кущ, але кущ далі йде досить-досить гармонійно, нема нічого такого кардинально вистрілюючого, і це дуже розкішно виглядає. Третій, четвертий рік – це вже просто не до впізнання, яка вона гарна. В неї просто дуже багато пагонів з'являється, дуже багато квітів, дуже щедрі суцвіття, і, відповідно, вона показує себе тривало і довго. Якщо говорити про життя окремої квітки, то, в принципі, в Леді Шалот так само, але в Олівії Рос, Olivia Rose Austin теж квітка не тримається дуже довго. Так? Тобто кожна окрема квітка, вона, як на мене, десь три-чотири дні, ну не тиждень, точно менше, ніж тиждень вона тримається. Навіть на кущеві, не говорю вже про е, зріз чи про вазу. От, але е, кущ сам з собою густий і щедрий, тому хвиля ця триває досить-досить таки е, довгенько і дозволяє насолодитися, ну так, намилуватися. А також в неї дуже гарний аромат. Він досить насичений. Він не такий насичений, як Шекспір, наприклад, або Фальстаф, або Мансед Вуд. Ні, не аж такий запаморочливо насичений, що ж носі крутить, але він дуже гарно відчутний, він дуже приємний, він солодкий. Мені здається, навіть пригадую з нотками якогось такого цитрусу чогось, але дуже-дуже-дуже гарний аромат, дуже гарні пахощі. Тому я, як підходжу до куща цієї красуні, то обов'язково нюхаю її. Причому нюхати треба квіти різні, на різному етапі розкриття, бо якраз тут вони досить таки по-різному пахнуть. Маю на увазі, є певний етап розкриття, коли на максимальному насиченні пахне, а інші розкрив, які більше, наприклад, розкриті, вони вже менш інтенсивно пахнуть. Тому варто принюхуватися до різного, так, стану квітів. А також, чим вона виграє в Леді Шалот, це е, по захворюванню, але е, а, як то <laughs> анти, так, не, не по захворюванню, що вона випереджає, е, так, в рейтингу, вона випереджає в рейтингу по незахворюванню. Тобто е, дуже гарно вона тримається. В мене обробки, як я завжди, як папуга повторюю, або мінімальні, або дуже-дуже невчасні, і це все біо, я хіба медяном там навесні пройдуся чи восени і все. А так біо, ці бактерії, грибки е, від різних виробників наших українських. От, і вона Практично цілий сезон вона в листі. Десь там можуть з'являтися якісь п'ятни, п'ятнистості, починаючи при якихось несприятливих умовах, але це дуже поодиноко. Е, була якась, мені здається, навіть якось помічала я борошнисту росу, але це зовсім не впливало на якийсь такий стан, чи куща, чи квітування. Загалом кущ, він такий зелений, він такий буйний, що його видно навіть коли я обріжу, а якраз коли вже обрізування йде, дуже багато троянд уже оголених, бо тому що зараз уже чорна п'ятнистість, вона буяє і навіть влітку. Вже не обов'язково треба осінніх холодних ночей, вечорів, ранків і так далі, щоб забуяли оці всі захворювання. Ні, на жаль, щоліта, останні такі крайні літа вже все-таки досить швидко починають прогресувати грибкові захворювання. А то навіть і на початку сезону, я пам'ятаю, я була дуже здивована, що вже була борошниста роса. От, тому ця красуня, можна сказати, що вона завжди зелена і дуже-дуже часто квітуча. Квітування в неї тривале, тривале до морозів в тому числі, вона одною з останніх уже відцвітає. Дуже в неї ще гарна така характеристика, я помітила, якщо, наприклад, починаються дощі, або хай не так дощі, вологість, добре. І дощі, і тумани, сирість, і так далі. І починають деякі квіточки підпсовуватися, тобто зовнішні пелюстки вже починають підгнивати. Чітко-чітко видно ті сліди підгнивання, поцятковуватися, ну тобто видно сліди псування. Але лишень нехай зупиниться та вологість, лишень нехай вийде сонце або просто стане сухо, квіти відразу розкриваються і вони стають досить-досить гарними, адже вони відкриваються досить так наповну, і відповідно оті нижні пелюстки, їх непомітно, ті всі цяточки чи навіть сліди підгнивання, їх стає непомітно, і відповідно ти концентруєшся і ти найперше вловлюєш все-таки красу. Барва, як ви бачите, дуже ніжна. Така, як вона є, так гарно передалося. Вона, звісно, не відрізняється, як деякі інші сорти під час, там, не знаю, перед західно сонцем, чи передгрозові такі освітлення, чи сонячні. Ні, кардинально вона не відрізниться. Але барва є дуже ніжна, дуже гарно рожева. Звісно, коли квітка тільки починає розкриватися, там насиченість рожева, більше така, глибша, можна сказати. Але коли вона вже розкрита, тримається скільки днів, то вона стає світлішою, світлішою, світлішою. Але все це виглядає дуже гарно. Барва, коли погодні умови сприятливі, вона надзвичайно чиста, вона просто як то, як шовк, як якась така делікатна тканина. Щось таке, що ти торкаєшся до тих пелюсток і таке враження, так, що воно зроблено з чогось дуже дорогого якогось матеріалу. Ну, тобто вона виглядає дуже багато, дуже делікатно і дуже-дуже привабливо, і дуже гарно. Єдине, що в неї колючки, видно це на кадрах, колючки не малі, тому обрізати я її завжди так, ну, нехотя обрізаю.
Бо, знову ж таки, вона густа, досить таки густа, і, відповідно, щоб залізти кругом все гарно, навіть санітарно очистити, то ти найшвидше, поко-, най-, найімовірніше, е, десь зачепишся, поколишся, подряпаєшся. Тому я навіть не завжди дуже скрупульозно і дуже старанно вирізаю все і обрізаю все по правилах, бо все-таки мені краще, хай я там лишу щось, аніж вколю себе в чергове. Це, ну, так уже я собі вибираю. От, і ще хотіла про обрізування зазначити, що, в принципі, це той сорт, який пробачає, як на мене, будь-яке, будь-які помилки, будь-які хиби, будь-які неточності, неправильності. Якщо, як би ти її фактично не обрізав, вона все одно наросте чудовим кущем, все одно наросте густим кущем і буде квітнути щедро, тривало і дуже-дуже гарно. Я можу собі уявити, як виглядатиме це в мононасадженні, якомусь такому там трояндовому живоплоті, трояндовому бордюрі чи щось таке. Виглядатиме це просто розкішно. А ще враховуючи її витривалість, то це буде, ну, ще плюс і ще перевага, так? Хоча я от знімала якось якогось сезону відео про шалот якраз, і я дуже радила її висаджувати теж як озеленення, як якісь ландшафтні такі от, так, фішки, <laughs> не знаю, прикраси. То ця красуня Олівія також підходить, як на мою думку. Але тут потрібно розуміти її габарити. Вона все-таки виростає височенькою. Цього року вона метр п'ятдесят взяла легко. І це був такий дуже гарний помітний кущ. Він в мене при вході майже відразу, і ти виходиш, і отака прямо хмара ніжно-рожево-зефірної такої краси, і ти відразу туди, і, і, і нюхати, і насолоджуватись, і милуватись. Тому така моя похвала Олівії, такі мої відгуки. Цікаво буде, як у вас із нею почути, так, які у вас враження, може хтось посадив мононасадження, може хоча б кілька кущів посадили, які вона у вас досягає габарити, теж цікаво, бо відрізняється і від ґрунту, і від клімату, від догляду, і так далі, і так далі. Як зимує, розповідайте, будь ласка, все, що ви можете розповісти про неї. Дуже буду вам дякувати за такі відгуки. І, як завжди, дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!